Перепусток не буде, принаймні для мешканців Стрийської. У департаменті Євро дві тисячі дванадцять вирішили не давати дозволів на в'їзд та виїзд мешканцям вулиць, прилеглих до стадіону у дні проведення футбольних матчів. У всі інші дні та до обіду дев'ятого, дванадцятого і тринадцятого числа буде вільний доступ для проїзду приватним автотранспортом. Натомість мешканці центру з дня на день почнуть отримувати перепустки для в'їзду у центр упродовж червня.
На певних вулицях будуть стояти блоки, ну, мається на увазі огородження. На певних місцях будуть стояти працівники ДАІ. Власне, завтра зранку я в дев'ятій годині маю зустріч в обласному ДАІ, де ми, власне, визначимо, де стоять пости Де Пе Ес, де стоять фізичні обмеження в'їзду, бо неможливо всі вулиці закрити постами.
В управлінні транспорту також мають невтішні новини. Упродовж червня діятиме два так звані кільця, які будуть обмежувати пішохідну зону у центрі міста. Мале буде актуальним упродовж усього червня, його межі такі ж, як і у святкові та вихідні дні. Натомість дев'ятого, тринадцятого та сімнадцятого червня площу пішохідної зони ще більше розширять.
Суттєве перекриття шир, ширшої площі центральної частини буде відбуватися лише в дні матчів, це дев'ятого, тринадцятого, сімнадцятого числа. Усі інші дні буде лише перекрита оця фан-зона, тобто це проспект Свободи на ділянці від оперного театру до пам'ятника Шевченку.
Внесуть зміни і до транспортної схеми, тож маршрути, що проходили вулицею Коперника, скерують на Вітовського, а радіальні автобуси об'їжджатимуть центральну частину вулицею Підвальною.